Після того, як ми залишили човнову прогулянку по Вердону та насолодилися смачним обідом у ресторані Ла Гвінгет Монтпізат, ми продовжили нашу прогулянку чарівними селами регіону. Першим селом, яке ми відвідали, був Румуль, невелике, чарівне село з семистами тридцятьма двома мешканцями, відоме як Румульсні. Розташоване в самому серці Вердонського регіонального природного заповідника у Верхніх Провансальських Альпах. Провансальською мовою село називається Румул або Ромолас. Назва Румуль походить від римської назви Румуллес, оскільки вона вперше з'являється в тисяча двадцятому році як Ін Вілла Ромулс. Це не випадково, цей регіон був важливим римським поселенням. І докази цього захопливі. Село тихе та чарівне не лише завдяки своєму чудовому ландшафту, але й завдяки простоті та спокою, які панують у кожному куточку. Село розташоване на висоті шістсот метрів над рівнем моря з мінімальною висотою п'ятсот сорок п'ять метрів та максимальною сімсот вісімдесят три метри. Він розташований у долині, вирізаній річкою Колостр, притокою Вердону. Через плато Валенсоль. Розташування просто ідеальне, п'ятнадцять кілометрів на захід від Мустьє-Сент-Марі, відомого своєю керамікою, лише три кілометри на схід від давньоримського міста Ер'єз, де ми зупинилися. На дорозі Ді дев'ятсот п'ятдесят два і сім кілометрів на північ від Пюймуассону. На такій самій відстані на південь знаходяться озеро та село Сент-Круа-дю-Вердон. Румюль розташований в унікальній перехідній зоні між гірським та середземноморським кліматом. Температура зазвичай коливається від трьох градусів Цельсія взимку до двадцяти градусів Цельсія влітку. Однак у день нашого візиту погода була набагато теплішою і, безперечно, нагадувала середземноморський літній день. Свідчення давньоримського минулого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році тут, у Румулі.
В місці під назвою Леплей було виявлено стародавнє поховання, яке, очевидно, містило останки римського солдата, можливо, сотника першого чи другого століття нашої ери.
חמש עשרה קילומטר לסן מארי.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році неподалік було знайдено вістря римської зброї. Але найцікавішим римським свідченням є стародавній напис, відомий з шістнадцятого століття, хоча сьогодні його не видно через зміни в церкві. Це надгробний напис першого століття до нашої ери, написаний Марком Анієм Северусом для його дружини Юлії Тесліс. Справді зворушливо думати, що понад двох тисяч років тому люди жили тут, любили та сумували. Саме там, де я зараз. Ще один момент, який особисто цікавив мене як вчителя в Румулі, полягав у тому, що школа була заснована там задовго до законів Жюля Феррі. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році в центрі села вже існувала школа, яка надавала початкову освіту хлопчикам. Таку ж освіту надавали і дівчаткам. До середини двадцятого століття в регіоні Румуль вирощували виноград. Вино вироблялося там для особистого споживання та для продажу на регіональних ринках.
וואי, חם.
Хоча це вирощування зараз майже повністю занедбане.
קצר ממש לא נעים.
Недороге та смачне місцеве вино все ще можна знайти майже скрізь.
למעלה יש לי קורה.
Вирощування оливок у Румулі триває вже сотні років, хоча воно обмежене певними схилами. Територія села розташована на межі висоти,
איזה חולצה בתיק
яку важко обробляти вище шестисот п'ятдесяти метрів.
У Румулі це добре відкриті схили долин, що перетинають плато Валенсоль.
Проблеми.
На початку дев'ятнадцятого століття оливковий гай Румуля займав понад десять гектарів. Сьогодні він менший, але все ще відносно великий, з тисячі до трьох тисяч п'ятисот оливкових дерев.
את באה?
Якби ми приїхали сюди під час різдвяного сезону, ми б побачили четверту за величиною виставку департаменту сантонів, провансальських порцелянових фігурок заввишки від сорока до сімдесяти п'яти сантиметрів, одягнених у регіональні костюми. Джерела та вода. Прогулюючись вузькими вуличками села, я виявив, що в ньому є чотири джерела. У минулому вони забезпечували село питною водою, і сьогодні вони досі течуть і їх можна пити. Ландшафт тут різко змінюється з кожною пору року, навесні пагорби вкриті квітами дикого фундука та золотистої мімози. Влітку мигдаль та дуби забезпечують приємну тінь для туристів. Восени кольори стають золотистими та червоними. А взимку тиша настільки глибока, що чути кожну краплю дощу, що падає на воду. На схилах росте типова середземноморська рослинність, дикі фіговіки, дуби та, перш за все, запашна провансальська лаванда. Орли ширяють між скелями, шукаючи місця для гніздування в скелях. Економічне та соціальне життя. Сьогодні Румул залишився вірним своїй сільськогосподарській спадщині. У дві тисячі десятому році в селі працювало дев'ятнадцять ферм, які займалися вівчарством та змішаним сільським господарством. Туризм розвинений слабо, наскільки нам вдалося побачити, у селі немає готелів чи гостьових будинків. Незважаючи на це, село пропонує багате культурне життя для своїх розмірів, є численні асоціації дозвілля, культурні та спортивні товариства, сільський кінотеатр, траса для мотокросу та міський стадіон.
Протягом року Румуль живе в ритмі місцевих фестивалів, неділі навколо Дня Матері, це Les Festivités, свята. День святого Йосипа святкується у березні. Головне свято відбувається у перші вихідні серпня на честь святого Петра. У червні проводиться сільський фестиваль. Екологічні цінності та охорона природи. Розташування Румуля в межах Вердонського регіонального природного заповідника надає йому особливого екологічного значення. Село охоплює двісті вісімдесят дев'ять гектарів лісів та гаїв. Тут ретельно підтримується тонкий баланс між розвитком людини та охороною природи. Румуль втілює автентичний шарм Провансу, місця, де, здається, час зупинився, а місцеві традиції досі живуть і дихають. Це ідеальне місце, щоб відчути сільський спокій, споглядати чудові пейзажі та познайомитися з багатою культурною спадщиною півдня Франції.